Вбивство підлітка у фунікулері. Співробітнику управління державної охорони загрожує довічне ув'язнення. ДБР завершило досудове розслідування. Спочатку чоловіку повідомили про підозру в умисному вбивстві і його очікувало позбавлення волі до 15 років. Але, як повідомили в ДБР, під час розслідування слідчі перекваліфікували підозру на частину 2 статті 115 Кримінального кодексу «Позбавлення життя неповнолітнього вчинено з хуліганських мотивів», а це передбачає довічне ув'язнення. Трагедія трапилась 7 квітня на станції фунікулера у Києві. 30-річний працівник управління державної охорони штовхнув 16-річного Максима Матерухіна. Хлопець впав на скло, отримав смертельний поріз шиї і помер ще до приїзду лікарів, повідомляють правоохоронці. За словами друзів Максима, нападник був нетверезим і почав чіплятися до них ще у вагоні. Згодом у Державному бюро розслідувань розповіли, експертиза підтвердила, що чоловік був нетверезий, 1,2 проміли алкоголю в крові. Також, за їхніми словами, підозрюваний свою провину не визнає. Друзі вбитого Максима кажуть, що чоловік нібито спитав у хлопця, чи готовий він піти захищати державу. Максим відповів, що так, але коли прийде час. Мама підлітка розповіла журналістам, раніше син поділився з нею, що після 18 років хоче потрапити у третю штурмову бригаду ЗСУ. З 16-річним школярем попрощалися 10 квітня. Провести хлопця в останню путь на Берковецьке кладовище прийшли родичі, друзі та знайомі. Максим був душею компанії. Кожен, хто хоча б трошечки з ним був знайомий, хоча б раз його бачив, починав його любити з того ж моменту. Так про загиблого підлітка відгукується мама одного з його друзів Ліліана. Марта Занюк, телеканал НТА.